Ранечок на дворі. Мені вже привезли дошки на перекриття між поверхами, так що їдемо бистро до нашого будинку. Приймаємо дошечки, а тоді вертаємося, снідаємо і знову їдемо працювати. Погода сьогодні бека, сніг падає, і походу морозець, і вітер, і все на кучу. Так що сильно не попрацюєш зараз. Вже приїхав. Ось машина стоїть. Зараз будемо все це завозити у двір. А ми за ній не розчистили ще те, що розвалювали. Ось те, що ми розбирали з другого поверху, воно так все і валяється. Так, є. Ось така то, друзі, в нас іде нова розвага. Будемо це все діло приводити до толку, складати його, обробляти, висушувати. Хоча не знаю, може ці дошки, які підуть на підлогу, на ці нарейки. Я думаю, може зразу їх наверх закинути. Там протяг є, воно собі все спокійно буде продувати, їх чи на дворі поскладати хоча б на місяць-два, а тоді вже засунути всередину. Тема для роздумів. Я замовляв 2,5, привезли 3 сантиметра. Це з урахуванням того, що вона ще сохнеться, якраз буде 2,6, 2,7. Сороковку я показував, да? Сороковка це на чорнову підлогу піде. А ці я на подшиву брав, 2,5 замовляв, привезли 3, каже, що воно трошки ще сохнеться, якраз буде 2,6. І ось такі планки. Це щоб до боків балок прибивати, і на них можна було вже класти. Думаєш на перекриття, скільки там тих дощок треба? О, кучка яка. І то ще не все, ще й ОСБ плита наверх піде. Сидів вчора ввечері в інтернеті, читав, з людьми спілкувався стосовно цих дошок сирих, чи варто з них щось робити. Скрізь пише, що сирі дошки не варто монтувати на будинок. Хоча можна їх змонтувати, але нічого там не обшивати їх, нічого, щоб вони могли підсохнути. У нас, оскільки немає вікон на другому поверсі, гуляє вітер туди-сюди, я думаю, що можна спокійно, в принципі, ці дошки, що підуть на другий поверх, на чорнову, просто закинути наверх, щоб вони там собі лежали, підсихали, не прибивати їх нічого, підрізати, як вони мають бути, і все, хай собі лежать. Питання з мінватою вже відпало, бо я, чесно <laughs> кажучи, сидів, думав, що обшити все це діло мінватою і все, і буде добре. Але бачите, добре, що я прочитав, і тепер я розумію, що добре, що я цього не буду зараз робити. До речі, друзі, ми створили групу в Телеграмі для тих, хто має бажання допомогти в будівництві своїми порадами, тому що коментарі, які ви пишете, не завжди вчасно доходять до нас. Ми вже можемо пройти той етап, а ви тільки будете радити, що робити. Тому посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Так ми з вами будемо спілкуватись більш в реальному часі і без затримок, без нічого, там, можливо, в декілька годин. І мені буде краще, і ваші поради швидше будуть долітати до мене.
Аня, ти спиш? У нас нова розвага приїхала. Добрий ранок. Що тобі не спиться? А тобі що не спиться?
8:30 я така просинаюся, тебе нема. Думаю, де ти є? Дивлюсь на рюкзака, немає рюкзака. Думаю, на хату пішов, що він там робить? А потім згадала, що привезли дошки.
Друзі, всім привіт! За тим всім я забув з вами навіть привітатися. Отже, самі бачили, чим ми сьогодні займалися зранку. Це означає, що потрібно буде обробити всі ці дошки, поскладати їх, дорозібрати все повністю старе з другого поверху познімати, розчистити подвір'я, повивозити штукатурку. У нас справ по самі вуха у нашому будинку. До речі, друзі, хто ще не знає, ми проводимо збір на безпілотник для 57-ї бригади. Він їм необхідний. Попередній безпілотник ми вже замовили, вже в іншому магазині, тому що той ми подзвонили, сказали, питаємо, коли вже буде, ви обіцяєте, обіцяєте. Сказали ясно, до Нового року вже нічого не буде, тому що свята, тому що проблеми з логістикою по всій Україні скрізь. Тому ми змушені були, у нас немає часу чекати, хлопцям він вже потрібний, і ми змушені були замовити в іншому магазині, трішки дорожча ціна, тому що в такий момент, коли от проблеми, якраз ідеально наживатися на цьому всьому. Тому вчора нам його відправили, вже мені ТТН-ка прийшла. Я думаю, десь завтра, післязавтра він вже буде тут. Вже в наступному відео ви побачите безпілотник, який ми замовили. Ми поїдемо на пошту, заберемо його, а тоді вже будемо думати, як його передати. А на цей безпілотник нам потрібна величезна сума, більше 200 тисяч гривень. Назбирано на цей момент, як я дивився, 63 тисячі. Тому, друзі, не будьте байдужими, долучайтеся. Посилання на донат залишу в описі під цим відео. Та посилання на банку, щоб ви могли в будь-який момент подивитися, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео.
Я, друзі, поки ставлю чай, розкажу вам такий прикол. Толік вже прийняв дошки, приїхав додому. Це було десь 8:30, да, чи 9:30, 9 година ранку. І знаєте, я була засмучена, знову це затвердіння в мене було в груді. Кажу, я їду в Луцьк, я не можу, я їду, мене я переживаю, одне УЗД я пройшла, я не вірю. Один лікар скаже так, другий так, треба хоча б двох пройти. Написала своєму гінекологу, вона каже, в пренатальному центрі є УЗД, в суботу чергує черговий лікар з 9 до 12 дня. Що я швидко тато мене на трасу вивіз і поїхала. Знов пройшла я УЗД, все нормально, сказала мені нарешті знову, що все чудово, не переймайтеся. Я приїхала додому спокійно, я кажу 2 рази, 3, але знаєте, я не буду себе накручувати. Так от, поки є трохи часу, покажу вам посилочку, я замовляла вже не тільки собі, а в подаруночки татові, братові Серафимові, брала ще кумам. Коротше, зараз покажу. Та-да-да-дам! Так, я її тут, коротше, тако розрізала, але не відкривала, скажу вам чесно, того що, ну, думаю, відкрию вже разом з вами. Так, ліпучечки, ліпучечки.
Ух ти, дивись. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів. Це для куми, це для мене. Або навпаки, не знаю ще. Коротко, класно дуже піниться, дуже гарний аромат і на тілі дуже класно тримає, тому що це парфумований гель для душу. Взяла ось такі дві штучки для тата і для Серафима. Одні, от відчувається два класних, дуже чоловічих аромати. Є, до речі, жіночі, є чоловічі, це для автомобіля. Вішається парфумований, як це називається та штучка така для автомобіля, я забулася. І брала я одні парфуми, а мені прислали троє, дивіться. Друзі, це все ми замовили в компанії PD Paris в магазині на їхньому сайті. Зараз у них дуже багато знижок, дуже багато новорічних акцій. Одна з них це додай в кошик 4 товари і один тобі буде в подарунок. Що, в принципі, нам і зробили нам подаруночок двоє парфумів. Я, правда, не знаю, одні такі чи такі, чи двоє в синій баночці. Дуже гарні аромати. От особисто мені подобався парфум Coco Chanel. Ось цей, друзі, парфум, отакий. 257 Коко, це просто. Я можу тако безкінечно просто стояти і нюхати. Я ще хочу відкрити оцю штучку для автомобіля. Мені дуже прям цікаво, як воно чіпляється. Вау, дивіться. Все дерев'яне, дуже гарний шнурочок, можна гарненько зав'язати, зачепити. Як пахне. Так, аромати ледь відчутні, але коли ти відкручуєш ось так, знімаєш отут пломбочку і закручуєш знову, вже вішаєш в машину, то це все, ну, відповідно, і набагато більше чути. Касіопея. Вау, дивіться. Того року ми теж мали такий гель, тільки не такий, а трошки інший колір. Мені дуже сподобався, там вроді фруктовий, квітковий йде аромат, вже я його вимила, до мене буквально ось тільки його залишилось. Дуже гарно пахне. На сайті, друзі, стільки всього представлено. Я думаю, ви для себе знайдете щось цікаве. Там, до речі, ціни такі досить непогані на парфуми, на все інше. Зараз Новий рік, свята різдвяні. Тобто, ну, подарунки ніхто не відміняв. Залюбки залишу посилання в описі під цим відео. Мені дуже сподобався цей магазин. Надіюсь, він вам теж дуже сподобається. Ну а за промокодом 2024 при купівлі від 4 штук в корзині знижка 50% на все. Коротше, ми на будинку, я в шоці. Вони такі гарні. Я думала, Толік обманює, типу, каже, таке гарне дерево. Думаю, гарне, яке там те дерево. А воно взагалі таке чистюня без кури. Клас. Коротше, це тут моя тумбочка лежить.
Твоя тумбочка во. Оце.
Але його тут тьма. Ми тут будемо з ним матошитися 2-3 дні. Капець.
Чесно кажучи, така погода, що й собаку на двір не виженеш. Я думав обробляти його антисептиком, тоді складати. Але я, напевно, його поскладаю на зберігання десь тут на дворі зараз, щоб його обдуло, виморозило. Можливо, воно трошки підсохне, хоча б з місяць-два. Якщо ви знаєте, що стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити. Бо я думав все це дерево закинути наверх, на балки, щоб воно там сохло. Але там деякий коментар був такий цікавий, писали нам. Каже, Толік, в тебе і так хата сира, куди ти пхаєш туди ще сире дерево? Каже, дай хаті просохнути. Тому, ну, в принципі, ми його зараз поскладаємо. Чи можна, напишіть, чи можна його зараз заносити наверх і там поскладати, щоб воно підсихало вже на балках. До речі, я був в Луцьку, купив антисептик, зараз покажу.
Ой, як в хаті тепло.
Хаті бардак, а не тепло.
І бардак.
Ми користувалися антисептиком від компанії Байрі. Це я був в Епіцентрі. По дорозі мені було близько, то я зайшов. Мені порадили такий Страж. Страж 2, це до 25 років захист деревини. Це йде проти цвілі, вогнезахист, проти комах і проти грибків.
Ух ти.
Це ми перед тим зараз, як зашиємо ці балки, я їх хочу ще раз обробити всією штукою, так гарно обробити. Тут пише 1 до 10, але ми, напевно, з тобою розведемо 1 до 8, щоб він був міцніший цей розчин.
Угу.
Знаєш, що продавець каже? Каже, є такі умніки, які там сильно переживають за дерево і 1 до 5 розводять.
Угу.
Каже, це дуже велика помилка, тому що оцим, каже, тобі все життя потім дихати.
То для значить не робив 1 до 8?
Ти дерево, ні, каже, 1 до 8 можна. Я йому казав, що там забули кору здерти, знаєш, то він каже, зроби 1 до 8 чуть міцніше.
Угу.
Але, каже, не забувай, що тобі там жити. Каже, його можна для внутрішніх робіт, каже, але його можна 1 до 10. Лупаш 1 до 5, потім цим всім дихають, а це все хімія, вона теж недобре.
Що там ще купив, показуй.
Все, тільки 3 пачки цього.
А, ти купив аж 3 пачки? А скільки воно дороге?
115 гривень пачка.
На скільки його хватає?
Ну, цієї пачки має вистачити на всі балки, в принципі.
Ого.
Може не хватить, може 2 пачки доведеться.
Тільки я не уявляю одного, як це він збирається балки обробляти,
У мене є козлики, стаєш на козлика і обробляєш. Що тут не зрозуміло?
фарбувати оце, знаєш, з рукою постійно догори. Ці балки на висоті, це якось трошки незручно.
Аня, ти стаєш на ці... Подивись висоту козликів. Я стаю на них, і в мене голова вище балок буде.
Ну да, але тобі не буде страшно на козлики ставати.
Але страшно.
А, ну ти покладеш дошку. Да. Я поки до кінця не соображаю, що зараз мені тут робити в цій хаті.
Зараз ми будемо що робити? Обробляти ми їх зараз не будемо, тому що те, що я читав в інтернеті, що коли ти обробляєш сиру деревину, виходить, дерево має вологу в собі. Ти зверху даєш ще антисептик вологий, і він його просто не вбирає, бо в нього достатньо всередині рідини. Дерево трошки підсохло, а ще в ідеалі, щоб воно було сухе. Тоді ти обробляєш, і дерево в себе вбирає цю всю вологу. Все. І тоді вже антисептик ще глибше проникає, ніж коли ти будеш сире дерево.
Угу. А ще, друзі, не знаю, що Толік казав, що взимку набагато краще замовляти дерево, ніж влітку, тому що всі ці жучки, комашечки сплять, дерево спить, і воно більш кращої якості, ніж влітку. Ми замовили влітку і самі бачили, що сталося, ще плюс ми не знешкурили, з'їли багато наші шилі. Що там?
Боже, тут стільки дерева, що я просто в шоці. Тута?
Так.
А чого ти хотів на другий поверх? Відразу відкладе нам на стелаж для іграшок.
Ми виставили основу. Ось таким чином. Зараз ми її тільки вирівняємо, щоб воно було в одній площині, не вигинало нам. І тоді вже будемо складати наверх. Воно за місяць все рівно тобі ті дошечки попідсихають. Хоча їм нормально висохнути треба з півроку.
Воно буде вигинатися все одно, тому що там криво. Та вище, та нижче, та ще нижче.
То треба вирівняти, щоб не було так.
Толік відразу знешкурює. Чи як то воно називається?
Каже, знаєш що? Приїжджав цей дядько, привозив нам ліс. Каже, зимою шешель спить.
Я казала, що кажу зимою краще.
Ну, він не розмов, він зимою він типа не рухливий, він спить. А як тільки літо і тепло, він починає жерти все підряд.
Угу. То може зараз під корою там нічого немає, знаєш.
Тут личинки.
Але личинки, так. Да.
Взагалі, от зимнє дерево, взагалі саме краще на будинок заготовлювати зимою дерево. Зимою воно дерево спить, ніяких процесів всередині не відбувається, ні шешелі, нічого нема. Навіть дерево, яке заготовлено зимою, да, менше піддається цій плісняві і всьому остальному. Тому саме краще, коли от заготовлюєш дерево на будинок, це робити зимою.
Могли б ми дерево на будинок замовити взимку, коли заливали от підвал, але тоді у нас не було грошей на це дерево. Не думали про те розбирання. Тобто, ну, різні фактори впливають, і не завжди виходить взимку замовити дерево, що воно почекало тобі літа там чи ще якось.
Пішли старі наші планки, ми їх зразу поклали, так що нових нам робити не треба. І ми відклали три дошечки, це Аня попросила поличку зробити для іграшок. Підріжемо, поріжемо, треба накреслити план вдома, як воно має бути.
Угу.
Ми їх на шматочки поріжемо і тоді вдома. А де ми їх будемо сушити, щоб воно швидше висохло?
В хаті.
В хату занести, то я не знаю.
Або на горі в хаті, там теж тепло.
Або на гору, отам висохне.
Треба Толіку знайти рукавиці. А то він таких, знаєте, ходить з дірками, з дірками. Нам писали, що аж легше, легше дихати стало, коли ми штукатурку вбили. Так, да, це правда, друзі. Це правда.
А це що?
Передягни, будь ласка, тому що в тебе дірки.
Нащо? Які дірки, де ти?
Отакі, покажи дірки людям всім, які так ти ходиш. Ти ще й обманюєш, і то правда.
Покажи.
Це в тебе не дірки? На.
З тобою не робити, знаєш, з тобою треба вдягатися як на парад на той будинок.
<laughs> Ні, треба бути як бомж. Якщо нас ніхто не бачить, це не означає, що нам не потрібно дивитися за собою, Толік. Так можна взагалі, знаєш, до чого докотитися? До Робінзона Крузо. <laughs> Я, чесно кажучи, не розумію до кінця, якого милого я це все роблю за мету.
Щоб чистенько було.
<laughs> Вообще кльово.
<laughs> Щоб жінці в голову не лізли дурні думки, так само як з тією груддю, що в неї там гулька-гулька і ходить, колупає мені там гулька. Кажу, Аня, ти вже провірилась, яка там гулька? Ні, він бреше, він нічого не знає, там гулька. Їй треба дати роботу, щоб вона не мала часу подивитися вгору. Тоді в голову перестануть лізти дурні думки, і жінка буде щаслива. Аня, ти щаслива з віником?
Дуже.
<laughs> Я не знаю, як цей будинок ми добудуємо, але наступний вже буде просто ідеальний. Це буде вершина інженерної думки, там буде все. <laughs> Все по стандартам, тому що Толік вже буде знати, що яке робити. Блоки вже вмію класти, дошки вже вмію замовляти. Вже кору навіть навчився здирати з сирого дерева.
30 років.
<laughs> 30 років.
Що, друзі, ми вже майже все поскладали, залишилося.
<laughs> Складали.
Я маю на увазі 25-ки дошки. Залишилося їх буквально 3-4, Толік от шкурює ще одну. Ось. Ось така кучка, бачите, як гарно все виходить. Але в нас ще є ось така кучка і ось така. Сьогодні ми це не встигнемо зробити, але 20-ки чи 25-ки ми поскладаємо, і це вже плюс.
Завтра Аня знову їде в Луцьк.
Чого?
Чого?
А, ну да. Ну да, ну да. Точно, я згадала. Чесно кажучи, я взагалі зараз, ну, якось частенько виїжджаю, що мені зовсім не хочеться їхати нікуди. Взагалі. Склали ми ще один ряд сороковок. В принципі, їх тут небагато, воно було б ще рядочок і все. Але пізно, я змерзла дуже сильно в ноги. Ніби тут ти робиш, то тобі тепло, а ноги холоднючі, капець. Так що ми йдемо додому.
Склав так широко, думаю, чого я так широко склав? Його не треба так широко складати. Давай, ну, Аня, все, ми тебе ждемо.
Знаєш?
Бистренько. А.
Я їду в Рожище, мав їхати Толік, але другий раз їде Аня. У мене сьогодні, до речі, день ангела, сьогодні Анна. І прикол в тому, що я їду собі сама робити подарунок. Так от, коротко, що я хочу купити? Я хочу купити трохи продуктів на кулінарію. Ми хочемо готувати новорічні святкові всякі салати. Точніше, не всякі, а топ наших салатів. І що я хочу ще, це купити таку, типу, я казала вже, діодну гірлянду. Дуже вона гарна і яскраво світить, і вона взагалі довговічна. Плюс там можна в павербенк її вставляти. Ще хотіла би купити я бенгальські вогні, і там в мене є список кого, типу, продуктів на кожен день, що нам треба, я записала. І І собі хотіла патчі такі колагенові, я подивилася, вони дуже класні, але не знаю, чи я їх знайду в Рожищі. Вони якби і набряки знімають, і таке, ну таке все зранку. Трошки розвіюся і поїду додому. Адам, до речі, просив іграшки прикрашати ялинку йому купити, а Лука просив, не знаю, що він просив, нічого не просив. Я в Рожище. До речі, Толік записав свій список туш для мене, прикиньте. Навіть я цього сама не знала. Але треба її купити, тому що я завжди собі шкодую. Сьогодні п'ятниця, можна було б зайти на секонд. Я частково трошки шкодую про те, що я не взяла ковричка з дорогою. Тому що, як не крути, він коштував наполовину дешевше, він був великий і кльовий, був майже як новий. Ладно, давайте зараз заскочимо, щоб потім вже другий раз не повертатися до цього питання, а там потім далі будемо бачити. Я дуже люблю речі на вагу. Я вам не речі, які там поштучно, секонди там дуже дорого цінять. Зазвичай це зараз мій улюблений, до речі, відділ. Ух ти, який коврик гарний. Друзі, 76 гривень одні штаняточка мої. Не брала більш нічого, ну, в принципі, там тут трошки недобре. Тут в коробки такі дві великі, там треба шукати дитячі речі. А так, щоб вони прям висіли, то дуже мало. Я просто хотіла взяти Адамові кофту, таку, типа, теплішу толстовку для дому ходити. Але ну нічого не можна знайти. Поки ти знайдеш, то треба перерити ті дві коробки. В Луцьку класно, тому що там все висить, там дуже легко знайти. Тим більше в такий день, там вибір величезний. А от бачите, що на Луку висять кофточки такого для більших діток, а от для маленьких чомусь ні. Я, до речі, нічого зовсім не снідала. В принципі, я й не хочу. Ура! Я змінила нарешті свою карту. Ту, що загубила в Приватбанку. Ура, ура, ура! Боже, тут гарно, тут магазин повністю змінили. Все, друзі, я зайшла в Ажур і накупляла всього на світі, ну як всього. Вдома покажу, я така задоволена. Правда, там таких капсулок не було. Я могла б почекати, щоб Толік мені купив Луцьку, але, в принципі, мені і ці нормальні, типу, дуже гарно зволожує. Так, ми йдемо в є таке. Я покажу вам діодну гірлянду, яку я хочу. Тому що я прийшла сюди, тут зовсім не так. Якось в інший магазин прийшла, там якось по-іншому.
Вот. Типу, якби діод, але не знаю, чи такі є. Я бачила. Немає, друзі. Я тоді треба було брати і все. Там, виходить, шнур від павербенка как би вставлявся в блочок і в розетку. А тут я бачила в іншому магазині, там окремо в розетку, окремо в павербенк. Тут два шнурка стерчить. До речі, Толік написав купити зубну пасту дітям. Я згадала, що є ще копієчка. Можна, до речі, таке печиво зробити з дітьми. Друзі, чай. Я ще навіть не починала. Та ромашка, отаке от. Людей дуже багато. Ще треба було б молока мені взяти. Не знаю, чи буду брати. Може, хіба треба гроші зняти, тому що в мене все на карточці. Треба ще позвати посилку. Приїхало мені ж сало протиплісняве. Йду поки на пошту, а потім вже побачимо. Ну що, друзі, я вдома. Показую вам все, що купила. Я думаю, ви любите розпаковочки. Зараз звільнимо стола. Тато поїхав, да, Лука? Тато поїхав, діти залишились самі. Ну що, так непогано я тебе постригла ніби. Молочко відразу ставлю в холодильник. Так, давайте далі. Це солодкі чилі, мідії, відеречко, тут 1 кілограм, мойва, скумбрії дві штучки, теж заморожені, животики. Чай вже ви бачили, я якісь тут ще знайшла. Так, це, до речі, сухарики такі я беру дітям. Далі яйця, сир з блакитною пліснявою, майонези, два делікатесних. Так, крохмаль кукурудзяний, до речі, тільки кукурудзяний, креветки, курочка. Небагато, бо я того разу теж брала. Соєвий соус, так, халва. Халви ось таку брала халву, там і родзинки, і горішки, арахіс. 3 упаковки. Ще один майонез. Це приправи до грилю барбекю, до картоплі, до курки, ще одна до картоплі, чорнослив, сухарі, дві упаковки метеликів, хамон, там його небагато, нам треба теж на салат. Ковбаска я брала. Далі ще приправка. Лука до картоплі.
Це мелений імбир на печиво, пудра, ще один імбир, тепер імбир такий, ще одна приправа, дві пачки дріжджів, 3 лимона, авокадо і огірочок. Салат, ще один салат і ще один салат. Морська капуста, чай м'ятний, 3 бенгальські вогні, такі довші. Діти, до речі, це теж вам.
Де?
Це, до речі, на печиво. Ці штучки, до речі, вони зовсім на другі в копієчці брала. І Адамчик просив, бачите що? На ялинку іграшки, да? Ось такі маленькі взяла, прикольні. Ну, нам просто на маленьку ялиночку, можливо, ще на велику щось залишиться. Ось взяла крем для рук, який сказали, що дуже класний, не знаю. Капсулки. Ось такі капсулки. От дивіться, от синя і помаранчева. Кінстрон. Не знаю, друзі, хто знає, пишіть, чи вони ок, чи не ок. Ще батарейки взяла Duracell, ось такі маленькі і ось такі от. Ось така штука вішати в кімнаті. Там вимірюється вологість, от така от штучка. Не знаю, що з ним робити, слухайте, чи виймати, чи не виймати. А от, дивіться. Вже показує температуру, да, і вологість. Зараз занесемо в кімнату. Ой, а де то такий був, така штука? Я не знаю, що я тут зробила, бо вже я, вірно, змарнувала. Давайте, друзі, десь подумаємо, у нас тут такий срачельник робиться. Де його приклеїти? Можливо, взагалі на шафі його приклеїти, де й все. Ось так приклеїла. Зараз будемо бачити. Ось такі купила ще 4 резиночки і туш взяла ось таку туш. Там була, виходить, туш така якась кована чи яка. І така. Взяла таку. Прикольно, ніби ця Maybelline New York. І хотіла ще взяти собі тоналку, але тоналку ще я, по-перше, про неї забулась. Згадала, коли вже я їхала в маршрутці. На це все приблизно 3000 пішло, можливо, трошки більше. У мене десь там записувала я так все, що, але ще не рахувала. Все, друзі, так повісили вимірювання тої вологи. Зараз скажу вам, яка вологість. Зробимо експеримент з мандаринчиком і з бенгальськими вогнями. Дуже хочу вночі зробити, коли вже буде темно. Щоб таки, знаєте, щоб був якби ліхтарик, мандарин-ліхтарик. Так, друзі, дивіться, така штучка. Пишіть, чи така, чи не така. І обов'язково напишіть мені умови використання. Я зараз тут прочитаю, але, можливо, знаю, що вроді дихати не можна, да, не, якось воно має вивітритися чи витрати його потім. Так, все, розпечатала і ось таке. Дивіться, друзі, постояло вже воно у нас годинок 2, 22 градуси і 52 вологість. Я собі що думаю, вологість в нас в нормі. Того року ми закручували батарею, тому що Адамчик був менший, йому дуже було важко спати, коли в кімнаті було душно, жарко. І я думаю собі, що тому в нас почали цвісти стіни і стеля. Зараз все в нормі, тому не повинні далі цвісти знов. Стіни, стеля, оце все. Тобто, ну, немає від чого, самі бачите. Вологість не 90, не 80, нічого не зашкалює. Діти мені не дадуть поговорити.
Бо вона за стола.
Поки я лягла спати, Толік приїхав. Я чую, що вже щось по хаті говорить. І що, смачного? Покажу, що він тут купив. Ой, розпаковка. Так, петрушка, капуста пекінська.
Я вже винесла.
О, яке манго, боже, яке воно м'ягоньке. Яке там воно гниле, слухай, це ж не це от. Але ще добре, що не було менших. Помідори взяв. Я написала Толіку помідорчики, так він купив мені маленькі помідорчики. <laughs> Ой, сосиски взяв, масло взяв і мандаринки взяв. Взяв Толік мандарини великі, зараз покажу які. 100 гривень кілограм. Люди, дивіться, навіть не збрешу, 109 гривень кілограм. Рожище сьогодні була, переді мною цінника міняли. Були 55 Туреччина, а поміняли цінника на 46. Але там були Туреччина, а тут Іспанія. Добрі, вони смачні. Такі вони великі, соковиті, але я кажу, ти що, Толіка попроси, знаєте, купити, він купить. Він купить. Десь знайде в разів 5 дорожче.
Настав вечір, так як Аня вам розказувала за бенгальські вогники. Засунули ми його в мандарин і зараз попробуємо запалити, чи буде нам мандарин світитися. Вирубай світло.
Будинку взяв.
А ну-ка. Зараз потухне.
Наш експеримент потерпів невдачі. Зараз Стасік каже, давай на другий раз попробуємо. <laughs> Взяв, засунув іншою стороною мандарин. Я, виходить, насаджував мандарин сюди на низ, а він взяв просто наверх надів мандарин. Бенгальський вогник перевернув, зараз будемо так. Другий експеримент потерпів невдачі. Там, напевно, треба бенгальський вогник щось замотувати, щоб він... Ну, щоб мандаринчик його не намочував. Друзі, дякуємо, що додивились відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь та зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!